Як би я не старалася, все-таки вимкнулась камера. Цього разу засікаю е, час. Цього разу не батарея і навіть не розряджений мікрофон. Цього разу карта пам'яті забита вже. Вже потрібно трішки почистити відео. Отже, проекція. Продовжу розповідати про проекцію. Привіт! Вітаю на моєму каналі. Хочу дозаписати, бо мені відчувається важливим сказати про проекцію як про, про такі її корисні прояви проекції. Насправді вони є, і вони досить, ну, такі значимі в нашому світі. Бо проекція – це запорука емпатії, я б так навіть сказала. Ну, тобто, ми не можемо відчувати інших людей, ми не можемо там в голову якось забратися, там щось а, відчути за інших людей. Нам залишається тільки проєктувати свій власний досвід. І таким чином ми можемо більше розуміти інших людей, можемо а, відчувати інших людей, якщо це можна так сказати. Для психологів, для терапевтів особливо це важливо. Ну, так чи інакше, це правда. Ми, звичайно, ми орієнтуємось на клієнта, на те, як, ну, і запитуємо того, власне, психологи, ну, не тільки того, але й це значна частина. Чому ми задаємо багато питань? Бо якщо психолог сам все знає і вам розказує про вас, значить він трошки поїхав кукухою. Ну, це нам так на курсах час, я не пам'ятаю хто, але часто чула. Нещодавно, а, ну, мабуть, з гештальта, мабуть, це хтось із тренерів про це казав. І також від Алекса Гальчинського я чула про те, що от я там по психосоматиці нещодавно проходила курс, і а, знову звучала ця відома фраза, що, знаєте, різницю між Богом і терапевтом.
Бог знає, що він не людина, не, не терапевт, а ось. А терапевт якби а, інколи може думати, ну да, оце, власне, коли ми думаємо, що ми все знаємо за клієнта, ну це ж ми граємося в Бога, всевидячого такого, знаєте, всевидяче око, я все знаю, бо особливо, коли е, там здається, ну, починаєш розбиратися в людській психіці, в процесах, і та тут все понятно, да? Як часто студенти, психологи чи медики, та ну, це, це ж все зрозуміло. Так, ну, хочеться якось бути таким розумним, важним, а насправді ні чорта не зрозуміло. Ну, і серйозно, це не тільки мені. А, мені, наприклад, дуже подобається, якщо раніше мене лякало це, і я на початку практики прибігала на супервізію і казала, божечки, я нічого не зро... ну, якось хочеться і то, і то, і то, і третє, десяте, і зараз там якихось техніків, і таке, мені супервізор видихає. То, ну, якось страх такий, що я можу щось не знати. А що, якщо прийде клієнт, а я чогось не знаю? Мені супервізор каже, а ти Вікіпедія чи ти взагалі людина? Ти... Це ж нормально не знати. Я от вчилася з тим. А, ось так. І взагалі, а зараз я сприймаю себе, ну так, я часто своїм клієнтам, які, власне, чекають від мене рішення, ну, в плані, от, щоб я за них щось вирішила. Я таки кажу, вибач, не можу, не вмію, не хочу. Поганий психолог не хоче брати і то все через свою власну проекцію щось вирішувати. А, ну, мені краще бути поганою в моменті для клієнта і десь, можливо, трошки фруструвати. Я то досі переживаю, скажімо так, не дуже легко. В плані мені не просто інколи казати клієнтам, що е, ні, знаєш, тут, тут не можу. Тут, тут не можу за тебе вирішити, щось зробити. Прийдеться самому чи самій. Я потім думаю, власне, да, я так дуже, дуже намагаюся з турботою це доносити. І разом з тим, все-таки мені краще в моменті бути тим поганим терапевтом, який в моменті не, не сказав, що треба робити, як треба робити. Да? А, але зато в перспективі я точно знаю, як це може вплинути на їх життя, як впливає, і Якщо це будуть зміни на краще і в своєму темпі, в кожного це по-різному, хтось швидше, хтось пізніше дійде до, до того, що він сам знайде це рішення, там, з моєю допомогою, чи з допомогою іншого, чи з, без допомоги чиєїсь, то це буде, мабуть, саме той результат, який повпливає позитивно на життя цього клієнта чи клієнтки. Ось так. Давайте про проекцію. Проекція, вона а, не тільки в клієнт-терапевтичних стосунках класна, ще вона дуже класна в стосунках. От коли зустрічаються двоє людей, закохуються і от прямо бачать, це в народі називається через рожеві окуляри один одного, то все проекція з конфлюенцією. Бачать от такого прекрасного якогось чоловіка, таку прекрасну якусь жінку. І так, і от таке щось там, ну це ж, а ми не можемо знати цю людину. Ми можемо тільки через власну проекцію, через свої якісь фантазії на цю людину дивитися. І ну, це теж прекрасний такий період, коли закохані, от, проживають його. Потім, звичайно, є інший період, де е, ми вже починаємо бачити трошечки, що ми різні, і потім, а що з цим робити? Тому я е, в таких ситуаціях я вас запрошую до себе на парну консультацію або на індивідуальну консультацію, як хочете. Я взагалі за те, щоб навіть ще перед стосунками приходити на сімейну консультацію. От я прямо амбасадор цього діла. Серйозно, я а, щиро вірю, і я коли будувала свої стосунки, ми, ми не ходили так, щоб от прямо, ми пізніше ходили з чоловіком на сімейну консультацію, але коли починали, то ми такі, як двоє психологів, він не психолог, але такий побутовий, як я називаю, він вже достатньо теж і літератури е, прочитав, і ну, так цікавиться також трішки психологією, і ми якось, в нас не було, мабуть, ні, він був, але він такий невідчутний. Тобто, знаєте, як там в якомусь молодому підлітковому віці, коли ви там от бачите от через ці рожеві окуляри, через ці проекції, це так прекрасно. А коли є якийсь досвід, а ще якщо він негативний, то починаєш так, так, проекція в сторону. У мене такий вже підхід був цього разу, проекції в сторону, всі ці інші адаптивні механізми. У мене інший був, у мене була раціоналізація і, і там купа, купа всього іншого.
І ми вже підходили до вибору там, партнера свого серйозно і без... Е, ну, на початку точно не було такого чогось. Потім вже почало це розвиватися. І... Ну, але це прекрасно. Мені здається, що це прекрасно, коли ми можемо ну, таке щось відчувати. Головне, не сильно зачаровуватися, щоб потім... І, і потім вміти так плавно перейти на інші стадії стосунків. Ось так. Ззаду мене лодка їде, човен, зараз ви його побачите. Люди а, відпочивають. Гарна погода в Нідерландах. Люди відпочивають. Або туристи, або місцеві, не знаю хто. Тут, бачите, як я вдало сьогодні вийшла, махають. А як я вдало сьогодні вийшла познімати для вас відео, трошечки вайбу такого додам вам. І, і погода, і місце чудове. Я, я старалася для вас. Ось так. Через свою проекцію, до речі, дивіться, це ж теж проекція моя. Я вважаю це місце прекрасним. Ну, цей парк, я його дуже люблю, я б тут жила. А, я вважаю ці краєвиди, що я сама вибрала, я вважаю їх красивими, а, такими цікавими, і я вам принесла їх. Ну, оскільки я ж не можу запитувати, хоча ви можете в коментарях писати, але вибору у мене особливого немає. Я на свій смак шукаю. Але це теж проекція, дзеркальна проекція. Те, що подобається мені, значить, має подобатись і вам. <laughs> Ось така. Ну, але мені здається, що це позитивний, ну, не, не то, що не, не люблю таке позитивне, негативне, як це сказати, ем, корисний, не можу підібрати слово, ну, тобто це та проекція, яка така екологічна, о, екологічна. Коли щось, чимось ділюсь прекрасним таким. Ось так. Не екологічно стає дзеркальна проекція, коли я очікую, що інші люди будуть такі самі, як я, і щось від них починаю вимагати. Е, ось. Тоді це вже інша ситуація. Що ще вам такого розказати, чим проекція може бути класною? Мабуть, все розказала. Не хочу довго затягувати відео. Розповіла. Сподіваюся, доступно. Я люблю на таких прикладах скоріше розповідати, бо теорію ви можете почитати, не знаю, в Гуглі, в чаті джі пі ті, хоча він, він трошечки Колись мене чоловік запитував, каже, а ну щось в нього спитай таке розумне по психології. Я щось в нього спитала, він перекрутив, то все, здається, про механізми якраз і запитувала оці адаптивні. Він щось там приблизно, ну, зовсім не так. <laughs> Так що е- вибирайте, ну, може, зараз покращили, не знаю. Він по-своєму в чомусь може корисний. А, але до того, що теорію ви, ну, там, в книжках знайдете, хоча книжки, взагалі інформація – це така специфічна штука, що це ж теж проекція чиясь, до речі. Бо е, я навіть не знаю, чи можна сприймати за істину останньої інстанції е, будь-яку інформацію. Ну, тобто я така людина, яка постійно трохи сумнівається і піддає критичному мисленню. Я навіть свої відео там передивляюся, я думаю, так, отут ем, це взагалі не те, що я хотіла сказати. Отут десь в мене мислення працює хаотично. От ви бачите, я розповідаю, я навіть не можу сфокусуватися на цій лінзі, бо мені трошечки скучно стає дивитися прямо отак <laughs> цілий, е, цілий, цілий весь цей час. Я там дивлюсь на деревка, в мене такі гарні деревка, до речі, десь там на людей відволікаюся. І, відповідно, інформація в мене за ці роки, до речі, до речі, я вияснила, на LinkedIn заповнювала, до, там, про освіту потрібно було мені заповнити, я залізла в свої документи і вияснила, що не в чотирнадцятому я вам набрехала, і собі також. Це, бачите, несвідомо, як в мене працює мислення. Я щось подумала, що це в чотирнадцятому році, не знаю, чого я так подумала. А потім знайшла документи, де я закінчила школу в дванадцятому році, поступила в дванадцятому, дві тисячі дванадцятому, і десь літні канікули були після першого курсу, тоді я десь почала цікавитися, прямо так книжки якісь потихеньку читати якось. Тобто це з дванадцятого або з тринадцятого року десь почалося, раніше. Ось так, мій такий шлях до психології. Ем... А що я цим хотіла сказати, я вже не пам'ятаю, <laughs> що в мене <laughs> мислення гуляє. А, от, отак, отак. Отака е, унікальна, індивідуальна собі людина, особистість. Нічого такого. Напишіть, як вам такий формат? Ви ж чомусь дивитеся, я не знаю, інколи не знаю, за, за чим ви приходите. Я точно знаю, що я тут для людей своїх, ну, для тих, кому підходить такий формат, те, що я десь можу щось забути, щось перекрутити, щось десь не згадати, потім, потім згадати, сказати, ну, якісь отакі е, штуки. І я тут хочу бути, ну, собою хочу бути, е, без якихось там... І хочу, щоб ви, можливо, ну, знаєте, у мене ж канал, він про, про психоедукацію, рефлексію мою, але таким чином, у мене теж є своя задумка, таким чином я собі думаю через свою власну проекцію, Якщо ми вже про неї говоримо, що ем, чим більше я буду ділитися собою, своїм досвідом, своєю історією, тим, як я це роблю, проявлятися тим, ким я є. Тим, можливо, люди, які будуть дивитися мої відео, можливо, щось буде таке ставатися в нашому такому контакті, якщо це можна назвати. Так? Щось таке може ставатися, що ви і про себе будете розуміти щось, що буде для вас корисним. Ну, наприклад, те, що можна отак вільно, вільно проявлятися, стати собі там, люди в парку відпочивають, а Катя тут стоїть, записує відео для вас, бо вважає це дуже е, цінним і важливим. На мене вже підписалося п'ять людей за цих пару днів. Я що, я зібралася та й прийшла знімати. І хочеться, хочеться якось м, своєю присутністю щось таке привносити в ваше життя, що буде робити його трішечки вільнішим, трішечки щасливішим, радіснішим. Ось так. Що я вам ще не розказала про проекцію? Мабуть, не розказала те, що якщо, ну це теж якщо спиратися на книжку Ненсі МакВільямс, якщо м- ми говоримо про, про конкретну якусь людину, в якої проекція, ну, такий ключовий спосіб адаптуватися, бачити цей світ, адаптуватися під цей світ. І якщо це так яскраво проявляється, то це можна пов'язати з м, параноїдною акцентуацією характеру. У мене є на каналі, можете подивитися, кому буде цікаво. Ось так. Ну, це якщо туди, туди трішечки. <laughs> Це вже не про гештальт, але це про, про інше. Ем, ось так. Як, ага, ось. Що робити із цим всім? Що робити самостійно, що робити, ну, власне, в терапію приходити до мене або до когось іншого. Ем, що ще можна робити? Можна написати, наприклад, якщо ви бачите в інших, наприклад, свою маму, критикуючу, чи там тата свого владного, тиранічного, критикуючого, знецінюючого якогось такого. І бачите його в чоловікові чи в дружині, бачите його в начальникові. І тоді, ну і це якби трошечки заважає, створює страждання певні в вашому житті. Та? Ви дивитеся і думаєте, ну все, капзда. У мене колись на роботі я працювала на Корпорація Samsung на заводі працювала. Ось, е, корейський завод. І там в нас був начальник, це був, це було в Угорщині, у нас начальник був Ондраш, Андрій по-нашому. Він, ну, такий чоловік здоровий, такий високий, здоровий чоловік. І він мені чогось бачився завжди таким добрим. І коли він приходив, а в нас жіночий колектив, і там взагалі завжди щось таке відбувалося, де хтось не, не хотів якісь там на позиції, там, наприклад, ем, хтось обурювався, чого це Катя пішла за комп'ютерами сидіти, а ми тут на лінії стоїмо, або якісь там такі, хоча не знаю, не знаю, чого мене обрали, от я там розбиралася, швидко зрозуміла то все, і там я сиділа. Але були різні якби роботи і на лінії скрізь. А, і вони, ну там, коли обурювалися або там з приводу когось іншого, то ішов Ондраш до нас, і всі прям так напрягалися і так лякалися, і казали, боже, зараз прийде Ондраш. І ну, як дуже було страшно всім. І мені такі, а я така посміхаюся, вони такі, ти що, його не боїшся? Кажу, так а чого його боятися? Хороший такий дядько, такий добрий. Ти що? А він, ну я не знаю, він мені завжди бачився якийсь добрий чоловік. І мені здається, що він такий і є. Не думаю, що це моя проекція, що я так бачу, в мене там тато був добрий, хоча, можливо. Ну, він взагалі не схожий на мого тата, ну, можливо, в плані, там, можливо, це моя проекція така, що... Ем, але я думаю, що також і проекція дівчат, що, да, що він якийсь злий. Взагалі не бачила. Бачила один раз, коли у нас був корпоратив, і ми грали пейнтбол, і я е, зайшла і розстріляла його, і він розізлився. Я така, все окей, а він такий, no. <laughs> От тоді вперше побачила його е, злим. Ось, це до того, що якщо ви бачите свого начальника якимось таким злим, то це теж може певні створювати страждання на роботі, і оцей постійний страх і тривога, боже, там, начальник вас викликав, а ви такі, боже, все звільнення. Кожен раз думаєте, що це звільнення, а може він вам там премію хоче видати. А, тому що робимо? Якщо ми бачимо, ну, чи в партнерові так само, да? О, ти як моя мама, або ти як мій тато. А, сідаємо і пишемо відмінні риси. Та? От, наприклад, там виписати, що ви часто бачите у людях, які вони, а, там, найчастіше, що, що ви бачите? Вас або знецінюють, або критикують, або там ла-ла-ла. Потім такі так, Коли це було зі мною вже? Чи це було зі мною де і коли, і як? Ага, в дитинстві. Хто так робив? Там мама чи тато робив? Ага. Тепер проводимо паралель. Значить, ставимо мама і мій партнер, і дружина, наприклад, чи чоловік. І, не знаю, пишемо відмінності, які між ними є. А, так само чоловік, тато, так, пишемо відмінні риси, які між ними є. І ми о, то це ж, то це ж взагалі інша людина, виявляється. Ну, а взагалі, ну так, я, наприклад, в особистій терапії ам, з терапевтом, з гештальт-терапевтом, ми так з нею а, розбирали потихеньку кожну ситуацію, яку я приносила, і я таким чином вчилася в контакті. Мені, наприклад, важливо дуже в контакті з іншою людиною зцілювати певні свої такі, або, або більше ясності, коли народжується. А, мені так м- приємніше, безпечніше, ефективніше, я би так сказала. Ось так. Бо до цього я різні техніки там робила, я не скажу, що вони не працювали, вони працювали, ну не, це не, не була така ефективність, як в контакті з іншою людиною. Ось я про це. Бо якщо ми травмуємось в контакті з іншою людиною, то і зцілюватись, звичайно, маємо теж в цьому ж контакті. Людина, в контакті з людиною, такий травмівний, він найбільший по завданню шкоди, найінтенсивніший. Бо те, що завдає природа якоїсь шкоди, руйнації якісь відбуваються, воно не таке інтенсивне і не таке болюче, як те, що одна людина завдала іншій людині. Це дуже важливо. Відповідно, і зцілення також відбувається таким чином. Ось так. Що вам ще сказати? Мабуть, все. Буду завершувати і е, далі записувати щось для вас. Дякую, що дивитесь, дякую, що слухаєте. Пишіть свої думки, свої, можливо, усвідомлення якісь у вас є. А, чи притаманно вам, чи притаманно вам профлексія, ой, профлексія, господи, є про профлексію. Якщо вона прийшла вже в поле, це привід нагадати, що в мене є відео і про профлексію вже на каналі, ви можете його подивитися. І буду знімати далі про інші адаптивні механізми. Я нагадую, що вони не є чимось поганим, а це способи, через які ми колись в дитинстві адаптувалися до цього світу і продовжуємо зараз адаптуватися. І круто б у них розбиратися, усвідомлювати їх, коли їх використовувати для себе на благо, коли вони будуть вам корисні, а коли трішечки е, можуть шкодити і тоді не використовувати їх.
Це неможливо просто отак. Сказала, не використовую все. Не проєктую на інших свої емоції, почуття, сенси, ситуації і все так і є. Ні, це, це певна робота. Особливо, якщо, а якщо про стосунки, до речі, в мене, я спеціалізуюся на стосунках міжособистісних, і там багато а, таких страждань а, можуть виникати а, в людей, яким притаманний цей адаптивний механізм. М- так. І людина може страждати від того, не мати змоги побудувати стосунки, не розуміти, як їх побудувати, бо вона ж бачить не іншу людину перед собою, а проекцію. Свою проекцію. Як знаєте, голограми такі є у фільмах. Проектором світить і голограма така. От щось мені таке, знаєте, народжується зараз, що такий образ, що я будую стосунки з голограмою, не з живою людиною. І, відповідно, там щось не складається, щось не, не виходить, не стикується. І е, тільки коли ми починаємо це усвідомлювати або в терапії з цим е, ну, так, розбиратися, тоді ми починаємо бачити живу перед собою людину і з нею вже будувати стосунки. Ось так. Дякую вам за підписки, за вподобайки і за присутність. Я дуже це ціную. І за коментарі вам особливо дякую. Пишіть почастіше їх. Все, обіймаю всім серцем. До зустрічі в наступних відео. Мирного неба, безпеки і радісних, теплих днів вам.